У грудні місяці громади формують свої бюджети на наступний рік. З чого складається бюджет Броварів та звідки надходять гроші?
Структура надходження бюджету міста складається з загального та спеціального фонду.
Найбільшу суму загального фонду утворює податок на доходи фізичних осіб – майже п'ятдесят відсотків. Це майже один мільярд гривень. Далі єдиний податок, акцизний податок, податок на нерухоме майно та інші надходження. Щодо спеціального фонду, то найбільша частина доходів – це власні надходження бюджетних установ – майже сімдесят мільйонів гривень. Далі кошти від продажу земельних ділянок, цільовий фонд та надходження коштів пайової участі.
В наступному році бюджет міста складатиме близько двох мільярдів гривень. В наступному році громада не отримує військовий П Д Ф О, який ми планували отримати в розмірі ста шістдесяти мільйонів. При цьому темп надходжень нашого бюджету він буде складати чотири відсотки до цього року.
Планується, що загальна сума видатків наступного року має сягнути один мільярд дев'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Ці кошти збираються розподілити на фінансування наступних напрямків.
Наступного року, як і завжди, левову частку бюджету в розмірі п'ятдесят два відсотки отримує управління освіти.
Сюди ввійшла як заробітна плата, комунальні повністю всі послуги, харчування, звичайно. сімнадцять з половиною тисяч дітей, які в школах є, то фактично половина з них харчується безкоштовно. вісім мільйонів коштів на придбання товарів довгострокового користування, це в основному придбання для харчоблоків у заклади освіти і на проведення капітальних ремонтів.
Далі двадцять один цілих три десятих відсотки піде на управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту.
На ремонтні роботи внутрішньобудинкових інженерних мереж, на капітальний ремонт шатрових дахів. Також на ліфтове господарство, яке має експлуатацію ліфтового господарства більше двадцяти п'яти років, на реконструкцію, реконструкцію дошкільного навчального закладу, це дитячий садочок «Зірочка», добудувати на Симона Петлюри сьогодні школу, ну і на шляхопровід.
шість цілих чотири десятих відсотки спрямують на охорону здоров'я, а саме на фінансування багатопрофільної клінічної лікарні, первинної медицини та стоматологічної поліклініки.
Виділяються кошти на комунальні послуги, на предмети, матеріали, інвентар, на інші послуги, що не входять у комунальні послуги, на додаткову Стимули на заробітну плату і на медикаменти відділення трансфузіології.
тридцять вісім мільйонів – це заробітна платня. Мільйон двісті піде у нас на лабораторні реактиви для біохімічних аналізаторів. Мільйон двісті ми заклали на обстеження вагітних. п'ять мільйонів – це у нас йде на ліки.
Наше підприємство комунальне отримує чотири мільйона. два мільйона – це на фінансову підтримку підприємства, це комунальні платежі, тепло, відве-, тепломережа, світло, водопостачання. І також е, буде премія до Дня медпрацівника. два мільйона ми отримуємо на відшкодування пільгових категорій населення.
п'ять цілих три десятих відсотки піде на міську раду та виконавчий комітет. чотири цілих шість десятих відсотки спрямують управлінню культури, сім'ї та молоді.
Це заробітна платня усіх працівників управління культури, яких на сьогоднішній день двісті сорок шість осіб. Це оплата комунальних послуг по кожному закладу культури, а їх п'ятнадцять. Наше управління працює по двом профільним програмам. Це програма розвитку культури і програма підтримки молоді і молодих сімей «Молодь в дії». На двадцять четвертий рік ми просимо затвердити нам фінансування у сумі двісті тисяч на культуру і двісті п'ятдесят тисяч на підтримку молоді.
Управління соціального захисту населення отримує чотири цілих п'ять десятих відсотки.
Значна частина коштів – це на виконання місцевих програм з турботою про кожного і на підтримку захисників, а також кошти передбачені на утримання установи управління соціального захисту населення.
На фізичну культуру та спорт піде два цілих дев'ять десятих відсотки.
Ці кошти необхідні для утримання дитячо-юнацької спортивної школи, дитячо-юнацької спортивної школи з єдиноборств, спортивного комплексу «Світлотехнік», зал боксу, шаховий клуб, програма розвитку фізичної культури та спорту Броварської міської ради, бухгалтерія, відділ сам. Також через відділ фізичної культури буде фінансуватися міський футбольний клуб «Бровари», басейн «Купава» та оздоровчо-реабілітаційний центр.
Незважаючи на величний військовий П Д Ф О з місцевого бюджету, Бровари й надалі допомагатимуть військовим.
В проєкті бюджету дві тисячі двадцять четвертого року видатки, пов'язані з військовою агресією, будуть складати сімдесят чотири мільйона. Зазначені програми і видатки на це будуть переглядатися в січні поточного року після завершення бюджетного року.
Бюджетні слухання вже пройшли. Остаточне рішення щодо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік залишається за депутатами Броварської міської ради.
Проект бюджету оприлюднений, він чекає на рішення сесії, яке відбудеться двадцять першого грудня.